Так, ранок у голубів після п'ятнадцяти градусів морозу. Голубенятка сидять. Сонце, днем сонце, ночью холодина така. Сидять, в кучку збилися. Зараз буду, зараз буду кормити. І все, хтось, хтось вилупився от чорних. Це я підкладав. Той вилупив. Там знеслись. Ну все, сидять. Голубенята. Понамерзало, вже немає як прибрати. Вже як поотстає, поотстає, тоді буду прибирати. Сидять всі по гніздах, несуться, не знаю. В мене паруються всі. Кажуть, там морози не паруються. Не хочуть паруватися. Паруються, несуться. Світ добавив. Корм хороший, мінералка. І все. Пішов, той відставав один. Пішов і пір'я полізло. Нормально все, догони. Все, чорні сидять. Ну а так, в принципі. Тут усе сидить.
Тут одненьке. Це знеслося і друге знесло двадцять першого нуль другого. А це вчора, наверное, вечором знесло. Так. І ця теж вчора вечором знесла. Ще двоє драконів. Там на яйцях. Ждуть їсти. Ждуть їсти. Так, насипав, їдять. Так, ось такий корм. Кукурузи їм зараз побільше додав, там соняшнику трохи більше. Без добавок сьогодні ранком. Без ніяких, просто корм. Ну, буду там вітаміни. Вітамінки в воду, щоб їм легше морози було. Сьогодні було п'ятнадцять градусів. Малишня тусується там вона. Вже вроді пару днів ще, чи пару ночей таких холодних, а там уже далі потепління. Буде вже легше. І людям, і голубам. Якось ці морози пережили. І все, голубочка быстренько на поїсти. Бігом давай, бо голубенята заморозиш. Ще вісім градусів зараз на дворі. Морозу. Та й в голубятні десь так само. О! А батько пішов сів. <laughs> Молодці, молодці. Не замерзнуть голубенята.
Так, ну ось так. Хай їдять. Піду я далі хазяйнувати. Всім до побачення. Підписуйтесь обов'язково на канал. Не забувайте ставити коментарі. Кожен з вас, якщо поставить коментар, буду дуже. Даже сердечко якесь поставте, просто зайдіть. Не полінуйтеся. Буду дуже вдячний. До побачення.